Купували телефони за підроблену валюту. До поліціянтів звернувся франківець, який повідомив, що двоє невідомих купили два iPhone 14 Pro, розрахувавшись за них іноземною валютою з ознаками підробки. Правоохоронцям вдалося встановити групу осіб, яка причетна до кримінального правопорушення.
Йдеться про трьох мешканців Буковини, організатор – 19-річний житель Чернівців, який при зустрічі з потерпілим здійснював безпосередній збут підробленої валюти, співучасники – 19-річний та 24-річний буковинці. Правоохоронці провели 18 обшуків за місцем реєстрації та проживання фігурантів, їхніх автомобілях, а також на місцях реалізації мобільних телефонів, якими фігуранти заволоділи незаконним шляхом.
Поліцейські вилучили мобільні телефони та грошові кошти. Речові докази направлено на проведення відповідних експертиз.
Трьом фігурантам слідчі оголосили про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 190 «Шахрайство» та частиною 2 статті 199 «Виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів та чи білетів державної лотереї» Кримінального кодексу України. Підозру організатору слідчі оголосили заочно, вирішується питання про оголошення чоловіка в міжнародний розшук.
Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих та причетність фігурантів до вчинення аналогічних кримінальних правопорушень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.